Друзі, усім привіт! Ви на каналі Вадим Шадов. Сьогодні у мене другий день відпочинку. Село Рудківці, річка Дністер. Хто не дивився першу частину, обов'язково заходьте, дивіться. Ставте там лайки, підписку, коментарі. І так, другий день у нас розпочинається з басейну. Ми всі повисипалися. Взагалі спати бомбезно. Ранок я почав з теплого басейну, а зараз прийшов, от хочу на цей от басейн покупатися. Тут вода холодна, але мені тут дуже вчора сподобалося. Хочу продовжити тут відпочинок. От, Сережа перший йде вплав. Поздоровайся з підписниками.
Ну, майже до коліна.
Ну да, ну отак от, бачите, можна сидіти собі і відпочивати на камінцях.
По, по всьому контуру.
По всьому контуру, да. Ну, діти купаються. Ох, я теж так хочу. Зараз поставлю камеру і теж так зроблю. Ну що, холодно?
Е, ні, не холодно. Звісно, вона прохладніша, ніж та. Ну, мені тут подобається більше.
Да, в принципі, як і вчора. От. І зараз ми тут покупаємося. І сьогодні хочу е, взяти катер на прокат, поплисти на той берег. Така цей, прогулянка на катері, як в тому році ми брали. Прикольна штука, стоїть, буквально того року стоїло сто п'ятдесят гривень, там дуже прикольна водичка, хочемо там покупатися, поплавати по Дністру, вам щось, якісь гарні місця показати. То ми десь зараз півгодинки на басейні і будемо брати в оренду цей катер, плисти на той берег. Отакі от у нас плани. І заодно побуваю на березі зараз в Рудківцях, покажу, яка там обстановка. Що там, Сережа? Як вона?
Зараз виглядає дуже добре. Вже поснідали, покупались в одному басейні, перейшли в другий. То тут файнесенько. Це прям як ставочок, це не басейн, це ставочок, слухайте.
Ось така зараз ситуація в Рудківцях на основному пляжі. Людей трохи є, але, звісно, дуже мало. От, в основному машини, які спускають катера. Екскурсії, до речі, ходять і моторні лодки також плавають, бо я чув таке, що не можна на моторці, але на Дністрі бачу без питань. От. Людей реально не дуже багато. Це я був того року, то отут от було повністю все в людях. А зараз пусто, ну мені кажеться, що ще Дністер холодний. Пиво працює, є сапи, можна взяти ось в оренду.
Я ще хочу сходити зараз, подивитися, що робиться з палатками. Три доби двісті п'ятдесят гривень. Просто за машину. Я так розумію, якщо бус, це дорожче. І дивіться, яка тут обстановка цього року. От. Палаток, до речі, дуже багато. От. Люди відпочивають. Так, пройдусь скоренько. Покажу вам. І ми вже забронювали екскурсію. Зараз цей. Зараз попливемо на той берег. Я дуже люблю той берег Дністра. Там таке кам'янисте дно. Там дуже круто купатися, заодно і попробуємо водичку. Скажу вам, чи Дністер вже прогрівся, чи ні. От, ну, коротше, дивіться, отака от обстановка. Людей реально достатньо, з палатками відпочивають, нормально щось доробили, якісь лавочки доробили, якісь столики доробили. Там взагалі вон якісь бесідки є. І там вон построїли. Трошки за рік оприлюднили, так скажемо. Є дрова можна взяти. О, двісті п'ятдесят гривень, три доби. В принципі, нормально. От дивіться, які побудови вони роблять. Того року цього не було. Але вони ще будуються, то має бути взагалі прикольно. Так, йдемо тепер назад на берег. Сьогодні прям така спека, просто капець. Я вже трошки підгорів. От, ну, в основному такі дорогі машини з катерами приїжджають. Людей на основному пляжі трохи є, але порівняно з тим роком, то ну, взагалі мало. От, того року, пам'ятаю, приїжджав, тут не було де рушника кинути. А цього року взагалі пусто. Можливо, ще рано. От, ну, не знаю, побачимо. Ми хочемо ще раз поїхати на цю базу. Ми вже собі будемо бронювати, бо база нам дуже сподобалась. Реально, одна з самих-самих. Ось так виглядає цей катамар... катамаран всередині. сто п'ятдесят гривень коштує. І так, катнулися ми на цьому катамарані. Подивилися на Дністер. Тепер хочу попробувати водичку, сказати вам. Ну, скажу так, водичка ще трохи прохолодна. Людей купається мало. От. Але чистенька, дивіться, яка прозора.
От, ну, Дністер реально прохладний ще. Скупнутися можна, ну так, поплавати ще важкувато буде. Зайти, вийти, то нормально. От такі от справи тут на Дністрі. От, все. А ми їдемо назад на нашу базу відпочинку. Ми продовжуємо наш відпочинок. Так як на катамарані у нас не вийшло випити шампусик, ми його зробимо, відкриємо тут, вип'ємо біля басейну.
А не телефон. Бо частина писали, що телефона немає.
Та ти що? Я собі першому наляю.
Ти, наверное, в номері, я це шуткую. Ми це реально записали той. Типу, потеряли телефон.
Прекрасний відпочинок. У нас зараз обідня перерва. Зараз ми купаємося, йдемо йти обідати. Тут водичка така прохолодна взагалі на контрасті. Бомба. Леся, що ти мовчиш? Скажи щось, не позор мене. <laughs> Не позор мене.
Ні, я просто получаю задоволення.
Ну.
Так гарно.
Ну. Хорошо. І так, ми вже пообідали, перекусили, так скажемо. І тепер йдемо вже на басейн з підігрівом. Сонце жарить просто жесть, але дуже круто, що на цій території є басейни, що можна собі буквально від альтанки відійти там двадцять метрів і охолодитися. Ми зараз купаємося в басейні з підігрівом, водичка прям бомбезна сьогодні.
Ну, чи ноль п'ять вже трохи.
От людей небагато на басейні, там буквально постійно чоловік там сім-десять.
Скидувати
Місця всім хватає.
нові.
От. І що ж, будемо купатися до вечора. А ввечері вже будемо якийсь шашлик робити, вечеряти, відпочивати і завтра нам вже їхати додому. Не дуже хочеться, але відпочинок нам тут сподобався і ми, напевно, будемо їхати сюди знов, там буквально через пару тижнів, знов приїхати відпочити. От, бо тут прям дуже добре. Отакі от у нас плани. Саме головне камеру не втопити. О, боже, як добре. Красота.
Маленьким пробігом так до ста тисяч.
Коли така спека на вулиці, ці басейни, вони прям виручають.
Його буде з головою.
Ще хотів обсудити тему, що ця база відпочинку знаходиться далеко від річки Дністер. Далеко це десь кілометр. Тобто ми от їхали на катамарани, це сіли в машину і там проїхатись пару хвилин. От. Ну, чесно кажучи, із такою базою не хочеться на річку. Тут видно саму природу Дністра, видно сам Дністер, от з альтанки, з балконів.
От. Ну, я раніше завжди хотів приїжджати на якісь бази, які дуже близько біля води, а от зараз я вже змінив свою думку. Якщо є стільки басейнів і такий комфортний відпочинок, то в принципі насолоджуватися природою і плавати в басейні дуже навіть хорошо. Ну і Дністер ще такий прохолодний, то зараз взагалі от це буде ідеальний варіант. Ну, якщо їхати саме в Рудківці. От, якщо ви знаєте, до речі, якісь бази толкові, то напишіть в коментарях, що варто уваги, що десь є, можливо, на такому рівні. Ми накупалися вже і розпалили вогонь, зараз будемо готувати вечерю. Мене щось так заклало з тою алергією, що просто жесть. Ще раз рекламую АТБшні глобіно-часникові ковбаски. Ми їх постійно беремо, вони дуже смачні. Якщо не пробували, обов'язково беріть собі на гриль. Вони прям реально прикольні. Зараз вогонь перегорить. У нас на сьогодні ось ці от ковбаски ми взяли два кілограми на всю компанію і будуть овочі гриль. І зараз ми ось так от сидимо тут, насолоджуємося вогнем, дивимося на природу і на басейн. Отакий у нас вечір. Тут альтаночка зовсім близько. Ми собі тут жаримо щось, сидимо, спілкуємось, проводимо, так сказати, час. От, нікого немає, але ввечері тут включають підсвітку. Я навіть не переодівався. <laughs> Басейн сьогодні дуже теплий. От, включать підсвітку, я хочу сьогодні ввечері тут покупатися. І дивіться, який там далеко-далеко Дністер. От з таким виглядом ми снідаємо, обідаємо та вечеряємо. Ось так виглядає басейн в вечірній час. Це вже, як бачите, у нас стемніло. Зараз десята година вечора. В басейні ще всі купаються, басейн цей теплий, а ввечері ось включається така підсвітка. Ну, дуже прикольно. Друзі, всім добрий ранок. Сьогодні у нас день від'їзду. От, ми покупалися, поснідали і зараз вже будемо їхати додому. Я вам хочу ще швиденько показати базу. В першому, в першій частині відео я вже повністю зробив обзор. І, можливо, хтось не дивився, зараз хочу так само зробити огляд території. Дійсно, база відпочинку дуже толкова, нам сподобалося за адекватні кошти. Накупалися, відпочили прям супер. Я так хочу швиденько ще пройтись. Якщо вам цікаво, то переходьте на першу частину відео, там прям такий огляд, я обійшов повністю всю базу, прям розповів, що воно і як воно. І так, ось, в, так сказати, вхід або заїзд в цю базу. Тут є парковочні місця, можна машину свою поставити. Ось такі от альтаночки, гамак, басейни. Цей басейн без підігріву, але він зараз вже досить теплий. Ми тут купалися, дуже прикольно. У нас зараз, бачите, яка погодка, дощ йде.
І не хочеться звідси взагалі їхати. Ось такі всякі фонтанчики. Альтанок, до речі, вистачає на всіх. Тут без проблем взагалі знайдете собі місце, щоб посидіти, повечеряти. Ось такий дитячий басейн. Він також без підігріву, трохи прохолодний, от, але виглядає дуже прикольно. Так, дощ у нас все сильніший і сильніший. Давайте я так буквально швиденько обійду. От, але якщо що, то дивіться першу частину, там прям все подробно розповідаю вам. Так, цей басейн де з підігрівом, водичка взагалі бомбезна тут. Басейн тут десь два метри глибини, там далі десь метра півтора. Ну, в основному цей от басейн основний, в ньому всі і купаються, бо він з підігрівом. Ось так виглядає територія. Все в соснах, пахне ялинкою, дуже комфортно тут сидіти та відпочивати. Ось такі от є альтаночки. Так, йдемо далі. Ми заселилися в будинок номер чотири. Ось наш будинок. Ось так вони виглядають. Номера також в першій частині, дивіться, ми на другому поверсі заселилися. Ось ще є така гойдалка. Зараз просто, бачите, дощ почався, всі люди по номерах. От, але людей тут багатенько. Такі от є ліжаки для того, щоб посидіти вдень, позагорати. Ну і найулюбленіший мій басейн — це отакий от. Тут, бачите, от камінці, на них посидіти класно, відпочити. Такі вони зроблені як ставок. І ось будинок номер шість і п'ять. Отак виглядає вся територія. Ми вже потрошки будемо збиратися їхати додому. Не хочеться, але два дні відпочили прям класно. Від себе я цю базу рекомендую, сюди варто приїхати. Тут прям відпочинок дуже класний. Ну що ж, друзі, так як я вже буду зараз збиратися, буду закінчувати це відео. Обов'язково підтримуйте україномовний YouTube, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, ставте лайки, відправляйте це відео вашим друзям. Ну і всім пока.